Розділ третій. Духовне знаряддя. Пункт третій. Благодать служіння або особлива благодать. Благодать служіння – це особлива підтримка Бога християнину, який бере на себе реалізацію якогось покликання або служіння у світі та церкві. Якщо використаємо вже відому нам аналогію з дружбою, то в цьому разі можна порівняти благодать служіння з тим, що друг довірив би мені посаду або роботу на своєму підприємстві. Довіряючи, він ще більше зміцнює нашу дружбу, а я, своєю чергою, стаю відповідальнішим і вдячним. Часто благодать служіння пов'язана з літургійним порядком і таїнствами, але далеко не завжди. Наприклад, священику ця благодать дається в таїнстві священства, представникам чернецтва через обряд складання обітів, подружжю у таїнстві шлюбу тощо. Звичайно, є й малі служіння, які вписані в покликання. Наприклад, коли священик стає настоятелем парафії, то Бог, довіряючи йому це служіння, веде його і зміцнює. Подружжя отримує благодать бути хорошими батьками, і якщо чоловік і жінка будуть відкриті на Бога, він зміцнить їх у зусиллях виховання. Самотні люди також отримують благодать бути добрими членами суспільства і церкви, належно виконуючи свої обов'язки. У сучасній теології з'являється формулювання «належна автономія земних справ». Порівняй Gaudium et Spes, пастирська конституція про церкву в сучасному світі, пункт тридцять шостий, яке чітко вказує, що частина нашого життя перебуває поза релігійним контекстом, але це не означає, що наша світська діяльність не пов'язана з духовним життям. Наприклад, працівник підприємства може бути вірянином і виконувати свої обов'язки не тільки тому, що отримує зарплату, а й з любові до ближнього. У такий спосіб він стає ближчим до Бога. Можна допустити, що Бог щедрий у даруванні благодаті, навіть якщо йдеться про світські справи.